Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Більше, ніж частину. Матфія шістнадцять двадцять чотири. Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Всі ми лишаємо частину себе, коли перебираємось на нове місце. Втім, для довготривалого перебування в селищі Вілья-Лас Естрельяс в Антарктиці, у холодному та безлюдному місці, треба в буквальному сенсі залишити частину себе. Враховуючи, що найближча лікарня розташована на відстані шістсот двадцять п'ять миль, людина зазнає серйозної проблеми в разі запалення апендикса. Отже, перед тим, як туди переїхати, у кожного мешканця має бути видалений апендикс. Серйозно, чи не так? Втім, не настільки серйозно, як стати громадянином Божого Царства. Люди хочуть слідувати за Ісусом так, як забажають. Однак Він пояснює, що означає бути учнем. Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Це означає і нашу готовність позбутись усього, що конкурує з ним та його царством. Беручи свій хрест, ми заявляємо про готовність зазнати соціальних та політичних утисків і навіть смерті через відданість Христу. Це готовність по-справжньому йти за Ним. Це означає щомиті слідувати під Його проводом до служіння та жертовності. Слідування за Ісусом – це значно більше, ніж просто залишити позаду частину свого життя. Це відданість і посвята всього нашого життя, у тому числі наших тіл, лише Йому. Що для вас означає слідувати за Ісусом? Як Він закликає вас пожертвувати своїм життям заради Нього? Помолимось. Дорогий Ісусе, допоможи мені позбавитись усього, що конкурує з Тобою та Твоїм царством. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.